Ну, ви просто розумієте, що бачите, все, рулетів більше нема. Ми їх всі завезли і ікру заховали в холодильник. Вся ікра в нас в холодильничку, весь товар у нас в холодильнику. Але перед тим, як я його получаю, я ж должна вам його показати, що він є. Потім все забирається. То мені говорять, чого товар не в холодильнику? А чого ви так заробляєте, а чого ви то, Господи Боже мій. Я вам говорю, більше проблема в житті, скільки Базаренко заробляє, де вона бере гроші, і чого вона така, чого вона сяка. Мамочка моя рідна. От мамулечка, ти дочку родила, я тобі говорю, інтересно всім. Так, мої хороші, це все хорошо, ви знаєте, в будь-якому случае я завжди говорю, дякувати Богу за все, дякувати Богу за наше життя, за кожний ранок, який ми просипаємося, дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Всегда це говорила і буду говорити, тому що це дійсно так, по-другому не буде ніяк. Нравиться це комусь, не нравиться, ви можете мене абсолютно не дивитися, тому що я нікого ніколи не прошу, дивіться мене, лайкайте мені, підпишіться на мене. Я є я, обична жінка, як мені кажуть, ви чувствуєте, що ви там така знаменита? Дівчатка, я обична жінка з команду, яка торгує на прекрасному привозі. Я вже вам казала, що Привоз – це саме легендарний ринок в цій країні. Да? На привозі у нас є абсолютно все. Саме головне, що завжди все свіже. Коли б ви не прийшли, як би ви не прийшли, дівчатка, кожне утро привозять і домашні свині, і молочко, і колбасик, поверніть до дівчаток, зайчик, і колбасні, і все, все свіженьке. Так само ми. Кожне утро, ви знаєте, що початок неділі до середини неділі ми завжди получаємо товар. І товар, який ми получаємо, ми все время вам показуємо. Дівчатка, оця київська колбаска, вона в нас взагалі продається дуже-дуже-дуже хорошо. Вона йде з салом, але вона йде тверденька. Вона стоїть 650 гривень за кілограм. Скільки ось палички десь?
На 260-300 гривень палка виходить.
300 гривень, до 300 гривень така паличка, вона дуже смачна. Ви знаєте, у нас дуже великий вибір колбаски, але ми завтра просто зробимо з вами обзор з тої сторони. Ми, допустимо, всі дні получаємо, а вже, знаєте, туди ближче до субота, неділя, ми робимо обзор. Ми напоминалки робимо вам кожен день, дівчатка, і кожен день обговорюємо ціни, щоб ви знали. Ціни буквально ні на що не мінялися, єдине, що помінялося, подешевіла рибулька красна. Київської колбаски ми беремо багато, вона дійсно хорошо продається. Дівчатки, всіми любимі наша слоєчка, вона стоїть, по чому вона, Леся? Давай, в розрізі є.
700, 750.
Ага, 750 гривень за кілограм. Дівчатка, слоєчка, вона йде, дивіться, прослоєчка м'яска, прослойка сала. Я, ви знаєте, я її дуже-дуже люблю нарізати тонко. І з помидорою. Боже, з помидорою це все. Ціна слойки 750 гривень за кілограм, дівчатки мої. Ми знаходимося в молочному корпусі, точка в нас одна, команда в нас одна, дівчатка. Я кожен раз говорю, багато хто не може нас знайти, да? Де ви знаходитесь, дівчатки мої? Ми знаходимося тільки в корпусі. Дивіться, у нас весь товар, це немаловажно, що він є в холодильнику. Дівчатка, якщо ви щось хочете замовити, це тільки під вашу відповідальність. Передачі ми не передаємо, тому що дуже-дуже жарко. І до вас тут іде колбаска, там лящик. А, до речі, Леся, зараз я покажу бичок, покажи бичок. Ти сам, да? Дівчатка, до речі, не забувайте, що у нас є вялений бичок, він дуже смачний. Він дуже смачний, полкіло 500 гривень. Що, що? Ні, ні, дивись, бичок ось сюди. Потім лящик, дивіться, весь лящик у нас з ікрою, дівчатки. До речі, лящика остався один. Що зайчик робити? Що ти робиш?
Терміналом.
А, термінал поняла, скільки вам?
330.
338, будь ласка, вам удачі. Дівчатка, це дуже немаловажно. Потім вибір, що за вибір у нас колбаски дуже великий, дуже великий вибір всього. Весь товар, опять же, хочу сказати, дівчатка, цієї корочки ми сьогодні дуже багато отримали. Я не кажу, що зараз таку, знаєте, баб торговля. Ну, я хочу сказати, дякувати Богу, що воно так є. Це торговля, вона день лучше, день хуже. Саме головне, не треба, ну, оце весь лящик, це весь лящик, який у нас є. Саме головне, нема время, да? Включай другий ролик. Дівчатки, дивіться, мені сьогодні подарили цю маску, от тьотю, слухайте, я таку ще не бачила. Дівчинка привезла, по-моєму, з Ірландії, да, сказала, з Ірландії. Дівчатка, це маска, значить, утром встала, на глазки приложила і потім ставиться в холодильник. Дивіться, якого зайчика. Костік, я шоколадний заяць, я ласковий мерзавець, я сладка на всі сто. О, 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 да, дівчатка, да. Слухайте, тут всього такого багато. О, жуйки, я оці жуйки люблю, але в мене зуби вставні. Я боюсь, що я її такою до зубів приставлю, та й вместе, знаєте, от як зуби на присоски впадуть. Слухайте, ручка, а з камнями ручка. Та, і Леся, де ми ж розпаковку не зробили? Ручка, блокнотик, блески. А, до речі, на губах у мене цей блеск, що дівчинка подарила. Диви, а це що таке губки? Що це губи? Це що на ногу? Диви.
Сувенірчик, наверное.
Сувенірчик, ну хорошо, давай подивимося. Так, це що у нас?
Мило якесь, да?
Мило, да. Ну, щоб я милась, да. Так, це у нас маски на лице. Ой, упали.
Вкусняшка.
Вкусняшки, це вкусняшки. Що я вам хочу сказати, що розпаковочки і це вкусняшки. Слухайте, красуні мої, я вам говорю, дякую, що ви в мене є, правда. Ви знаєте, вчора дуже багато, дуже багато підтримки вашої. Я хочу вам сказати, що ваша підтримка, вона дуже дорого стоїть. Просто одне слово, як ви, дівчатки, і більше не потрібно, чесно. Ваша увага дорого стоїть. Хочу вам, дівчатка, мої хлопчики, сказати. Ще раз я буду повторяти це кожен день, кожну секунду, що треба жити сьогодні, щастя, цю секунду. Дивіться, от я, допустим, да, я утром встаю, от лягаємо ми спати, да, я не знаю, чи проснуся я утром, чи не проснусь. Ну, просто зараз таке время у нас. І я завжди говорила вам, якщо ви щось хочете робити, відкривати, десь поїхати, щось зробити, робіть. Не відкладайте на завтра, на послезавтра. Того завтра може не бути. От є сьогодні, щас і цю секунду. От захотіли ми зараз, да, поїхати, допустим, от зараз ми їдемо з Лесею на якусь там я маску омолажую, що дівчатка, ну що кожна жінка, вона хоче бути молода, красива, правильно? А так ваша Світулька. Я завжди казала, з кожним роком ми стаємо просто красивіші, гарніші, любиміші, желанніші.